Прощай Є-декларування, прощай НАЗК, прощай Європа та Євросоюз. Браво, антикорупційний комітет. Сумненько, але, на превеликий жаль, це факт. На одинадцятий рік війни та четвертий рік широкомасштабного вторгнення депутати вирішили сказати «харе» електронному декларуванню і подали законопроект дванадцять триста сімдесят чотири, де насправді зробили це в лютому, але він стрімко пройшов усі інстанції Верховної Ради та вже найближчими засіданнями буде розглянутий і, вірогідно, прийнятий. У НАЗК вже відреагували та заявляють, можуть знищити інструмент моніторингу способу життя, який здійснює Національне агентство з питань запобігання корупції. Все дуже просто. Законопроєкт передбачає нібито незначні правки, але вони залишають НАЗК без роботи. Видання «Ліганет» проаналізувало текст. Всього три пункти і прощай Європа. Отже, перевірятимуться лише доходи за час держслужби. Необґрунтовані активи можна буде пояснити законними надбаннями в минулому. На перевірку дається тільки три місяці. За словами видання, найпростіша триває близько півроку, а у складних випадках – понад рік. Посадовці зможуть ховати майно за третіми особами. НАЗК матиме право перевіряти лише самого декларанта та його сім'ю, а от майно, оформлене на друзів чи підставних осіб, більше не потраплятиме в поле зору агентства. Пояснюю на пальцях, будь-який барига-корупціонер з офіційною зарплатою двадцять тисяч гривень зможе свій новий Lamborghini Urus пояснити словами «у мене було, я заробив раніше», або зробити ще простіше – оформити тачку на безхатька і брати покататись у нього. А на перевірку усього схематозу агентству буде даватись усього три місяці. Кайф! Кому ж це найбільше вигідно? Хто ж протягує такі цікаві правки за спрощеною процедурою? Переходимо на сайт В Р і дивимось. І знаходимо ініціатори законопроекту Радіна Анастасія Олегівна, головний комітет Радіна, Комітет Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Потужно, потужно. Цікаво, які мотиви рухають цією жіночкою до фактичного скасування є-декларування. Вона ж нібито з антикорупційних активістів прийшла у Раду, ніби в команді із головним борцем із баригами Віталієм Шабуніним була. Це я так іронізую.